Ця книга просто вийняла мій мозок, поставила на стіл, плюнула туди, а потім вже лише частково повернула назад на місце. Це Веріті. Така інтрига, такі повороти сюжеті. Кожні прочитані 100 сторінок я сідала і записувала свої враження від сюжету, від героїв, від того, як там все розвивається, свої здогадки, і ділюся цим з вами у трьох відео. Це перша частина. Будьте уважні, будь ласка, далі будуть спойлери. В мене буде окреме на каналі відео саме про цю книгу, про мої враження і окреме відео про фінал. Розберемо, чим все закінчилось. А може, ви колись ще захочете прочитати, тому не спішіть, адже якщо ви дізнаєтеся, чим книга закінчилася, то, власне, зіпсуєте собі всю інтригу. Я попередила. Далі спойлери! Веріті я прочитала десь перших 100 сторінок, і мені вже є про що сказати. <laughs> Рекламна пауза.
A gdzie Coca-Cola? Jaka Coca-Cola? Zabrałeś ze sobą, wróciłeś.
Готова. Веріті. Я тепер поняла, до чого оце, типа. Ах. Боже, я не знаю, щось треба казати. Що я чула, значить, про неї? Люди казали, що це гидка книжка, від якої неможливо відірватися. Отаке я чула. І я, типу, така, що там такого має бути? Ну, цікаво. В моєму розумінні гидке це там, може, там, знущання над тваринами, там, чи ще якісь такі штуки. Я трошки захворівши зараз, тому вибачайте. Починалася вона, ну, нормально, якби. Героїня розповідає, там, як їй важко, потрібно доглядати за своєю мамою, але вона, типу, не сильно з цього поводу засмучена, типу, розуміє свій борг там перед мамою, але, звісно, їй важко, що вона там не виходила з будинку місяць, здається, останній. І, виходить, ну, це ви вже всі знаєте, як там починається книга, що вона стоїть на переході, і на її очах збиває машина чувака. От. І, типу, кров з нього бризкає там на неї, там, типу, кров, мозок. Це теж вже трошки гидко, насправді, таке собі. І з нею починає там розмовляти чувак, він, типу, намагається їй допомогти, там хоче вдостовіритись, що це не її кров. От, і йдуть вони в результаті в кав'ярню для того, щоб, типу, вмитися, привести себе до ладу. Заходять разом у вбиральню, він там її проводить чоловічу, і вона вже так трошечки на нього, типу, западає, така каже: ой, який класний чувак, який він гарненький, там якісь там його зелені очі, там бездонні, там і все таке. Така думаю, о, починається. Але помічає, що в нього обручка на руці. Я думаю, ну слава Богу, слава Богу, що ти вгомонишся. Він їй дає свою рубашку, значить, вона вдягає там, розуміє, що вона трошки більше, чим потрібно за розміром, але, типу, окей. І у неї має бути зустріч, там щось за якісь там, не знаю, півгодини чи що. Вона письменниця, Але не дуже там така супер вдала і супер популярна, проте там все одно в неї є агент літературний, і він як би назначив якусь зустріч. Після того, як мама померла, в неї там залишилися борги, тому що, ну, витратили там на це всі гроші. Там ще, типу, такі якісь роздуми теж дивні на те, що мама, типу, її обманула насчет грошей, тому що сказала, що в неї на банківському рахунку там є якісь гроші, і, типу, коли я помру, то ти там зможеш покрити всі ці розходи, тому що вони зняли якусь квартиру там побільше, бо мама хотіла мати окрему свою кімнату, щоб, типу, там вмирати в окремій кімнаті, а не десь там в тому самому санаторії чи в домі престарілих. Але, типу, героїня думає, слава Богу, що вона сказала, що там нічого страшного, навіть я би все одно за нею доглядала, навіть якби вона, ну, типу, не сказала би мені про це, і навіть якби там я знала наперед, що не було б цих грошей. Я така думаю, слава Богу, бо це, типу, ну, creepy. Це ж твоя мама. Значить, що там відбувається далі? Вона трохи розповідає про свого цього літературного агента. Виявляється, що звати його Лорі, що вони спали разом. Ну, понятно, как бы, типічно. І вони розійшлися, в них намагалися якісь там побудувати стосунки, але виявилося так, що він якби закохався не в неї, а в її творчість. Типу, прочитав її книжку, і йому здалося, що там ця героїня, її звати Лорен, до речі. Лорен? Зараз провірю, бо імена запам'ятовую не дуже. Лоувен. Лоувен. Ну, Лорен. <laughs> Понятно. Він, типу, закохався в те, як собі уявляв цю Лоувен. Через те, що вона так пише, вона, мабуть, така. Це цікавий, до речі, феномен. Всі, мабуть, автори, ми їх, коли читаємо, уявляємо там їх одним там певним чином, а насправді вони інакші. Типу, як працює їх мозок, ми собі, може, намагаємося уявити. Значить, в них не зрослися ці стосунки, вони почали там просто зустрічатися заради сексу, а потім вона зрозуміла, що в нього є дівчина, от, і вирішила, що це вже якось не дуже чесно. Спасибо тобі, Лоувен, що ти така в сестринстві, да, состоїш, молодець. <laughs> Потім вона йде вже на цю зустріч і зустрічає там в холі, кого ви думаєте, цього чувака, який дав їй свою рубашку і допоміг їй, типу, привести себе в порядок. Звати його Джеремі. Вона дивується, типу, що ви здесь делаете, це моя будівля, це я, це в мене зустріч. Я шутка, такого там не було. Ну, можна було б таке додати, було б прикольно, да. Побилися, кого тут зустріч першого. Ідуть на один той самий поверх, і виявляється, що в ліфті, що це в них зустріч, типу, одне з одним. І вона дізнається, що його дружина пише, але ще не знає, хто ця дружина, і от там вже на зустрічі вона дізнається, підписали вони там ще NDA, типу угоду про нерозголошення, що його дружина – це відома письменниця Веріті, типу всі про неї чули, всі її знають. І, значить, ця Веріті, вона потрапила в автомобільну катастрофу, вони там трохи намагаються зам'яти всі ті події, щоб люди там не думали, що вона недієспособна. От. Але тим не менш, що, типу, вони будуть писати в соавторстві цю книги наступні, бо В серії книг має бути 9 частин, а вийшло зараз тільки 6, і треба оці 3 дописати. Там, коротше, Джеремі там їй підказує, яким чином треба домовитися, щоб отримати цю угоду, типу, попроси більше грошей, там, попроси більше часу, там все таке. Дивно, до речі, що йому прям так сподобалася ця Ловен, і він сказав, що навіть Веріті вона сподобалася, що та, ще коли могла, вона, типу, читала книжки Лоувен, вважала, що в них схожий стиль, тому в них був список, до кого прийти, щоб продовжити її роботу, і от Лоувен, вона, типу, на першому місці. Вона, звісно, там якось в шоці від цього всього, типу, що хто я така, я ж якась там, ну, безполезна, там, у мене немає там ніяких ні бестселерів, типу, нічого. Такий нюанс, що Ловен, вона дуже інтровертка, така дуже закрита дівчина. В неї проблема з тим, щоб якісь там робити тури, десь презентувати свою книжку, десь там розповідати, там, можливо, якісь читання робити. Да? А Веріті, навпаки, вона дуже популярна і дуже відкрита, вона, типу, любить цю славу, вона, як би, нею упівається. А от наша героїня не може. І це одна із тих причин, чому вона думає відмовитися від цієї пропозиції, тому що потрібно буде їздити на тури і цю книжку якби продвигатися. Але, знову ж таки, там Джеремі їй підказує. Коротше, якось там він її піддурюється, вона погоджується, тому що там, ну, нормальні гроші, це контракт на 2 роки, на 3 книги. Там, звісно, частина піде її агенту, частина на податки, там, як вона сама роздумує, але все одно дуже гарні гроші, тому що вони вже зараз її виселяють із квартири за те, що вона не заплатила. От, і їй потрібно шукати нове житло, і взагалі там купа боргів, там лишилася капелька грошей, там, щоб трошки щось там пережити. Ми вже бачимо, що вона погодилася, ми вже бачимо, що вона там якось трошки підзапала на цього Джеремі, хоча її спиняє момент, що він якби одружений. Тому слава Богу, слава Богу, це мене радує. Далі, значить, що відбувається далі? Вона виселяється із квартири, там ще, до речі, цей приходить до неї її цей коріш Корі, і він починає якби її вмовляти бути більш розважливою, тому що Джеремі, він запрошує її до них додому, щоб вона там змогла ознайомитися із тими нотатками, які вже зробила Веріті, і по ним продовжити писати. І, типу, це Корі не дуже подобається. Він каже, що, ну, це якось странно, тому що у них вмерло двоє дітей останнім часом, там за якийсь там рік, здається, чи що. Перша дитина, вона померла від алергії, десь була там, ну, у друзів, там десь з дітьми, а друга дитина втонула. І це якби, ну, якось дивно там вже, да? Вже нам натякають, що це якісь дивні смерті. А тут ще й ця обкладинка, оця, как би, да, тут якісь руки, там, що це щось пише, а тут хтось тоне, да, і оце.
Оце Ну, зараз дійдемо, я в шокі там вообще.
Вона все одно з опаскою как би їде туди, до цього Джеремі, додому, в їхній будинок, десь там вони живуть у Вермонті, і вона орендує машину і туди видвигається. Величезний будинок, там якесь озеро, ну, понятно, там вже діти втопилися, дитина десь там на озері. Він якийсь такий одразу їй здається, знаєте, як дім з привидами, типу, трошки такий стрьомний. Заселяється вона, бачить, що там ще бігає син, йому 6 років, здається, ну, маленький ще, коротше. Джеремі її проводжає вже цей будинок, показує, що в неї буде своя кімната, це, типу, їхня спальня з Веріті, і вона на першому поверсі, а вони живуть всі на другому поверсі, там же і Веріті в якійсь окремій кімнаті, там Джеремі і цей малий. Є няня у Веріті. От незрозуміло, що там з тою аварією, от ще поки це не розповіли, трохи як здуріла, пересувається на візочку, типу, не говорить, там постійно дивиться в одну точку. От не ясно, це в неї там, можливо, якась там травма головного мозку, там, чи що в неї там, не зрозуміло мені. Ще дізнаюся. Ця Лоувен, вона якби вже дивиться і якось, ну, їй стрьомно, тому що вона, мабуть, розуміє, що це будинок Веріті, тому що це дуже відома письменниця, і понятно, що вона там багато заробляє. От, і цей Джеремі, типу, наскільки там йому важко, що це його дружина, і син на ньому. Ну, в общем, якби в нього тепер там, ну, не можу сказати, що двоє дітей, але от така важкохвора ця дружина. А, ще цікавий момент, що вона, типу, вже дивиться там на їхню спальню, там ліжко, і на ліжку є якийсь укус, типу, що хтось гриз ліжко. І вона така вже одразу там думає, що ой, цікаво, це хто це там з них під час сексу так, типу, перевозбудився, що аж кусав це ліжко. Я взагалі не думала, що в цій книжці будуть якісь постільні сцени. Постільні. Але виявляється, що є. Мені ще в Тіктокі писала одна дівчина відгук, що не думала, що книжка така, типу, пошла. Я теж не думала, а виявляється, є. Потім Джеремі показує кабінет їй, що можеш ось тут, в цьому кабінеті, типу, працювати, кабінет Веріті, і тобі потрібно там дослідити всі записки, які вона робила. Бо вона, типу, постійно на чомусь там писала, якісь ідеї приходили, вона записувала там вплоть до того, що на підгузнику малого там якимось маркером писала, типу, там серветочки, все. І там вона каже, все так завалено просто цим папером, там якийсь стіл огромний такий від початку і до кінця кімнати. Цікаво було побачити, ну, скоро ж вийде фільм, то ми побачимо, які там. Ну, все він її залишає, і вона починає копатися, знаходить, значить, щоденник, типу, Веріті. От і незрозуміло, там, типу, не написано, що це щоденник, там скоріше, як вона думала, можливо, там описати їхнє з Джеремі життя.
От. І все, вже Ловен как би окунається сюди, починає там дізнаватися їхні подробиці. Я така: о, зараз щось буде інтересненьке. Там історія, як вони познайомилися, про їхнє там перше побачення. І одразу, значить, видно, що Веріті, вона трохи, ну, куку, мені здається. Окрім того, що вона в ДТП, да, вже там куку. Бо я так дивлюся, вона це покохала цього Джеремі, і вона не просто покохала, вона, типу, стала залежною від нього. Вона сама про це каже, що типа, там, він мене так класно любив, що до цього я наче не жила, а тут ми 2 роки разом, і я нарешті зажила, і щось він там поїхав в якесь відрядження ненадовго в інше місто, і я там ледь-ледь могла триматися. Безконечно там вони чпокаються, звісно ж, куди ж без цього. Поки не зачіпається історія, що вона пише якісь книги, хоча вона письменницею була вже тоді, на той момент, коли вони познайомилися. А чим він займається, я так і не зрозуміла. Він повертається із цього свого відрядження, і там якось, да, оце таке описується, знаєте, ну, понятно, що її називають гидка, типу, що він повернувся з відрядження, я зробила йому мінет, типу, привітальний, і вперше там, типу, проковтнула його сперму, бо я дуже сильно скучила, сперми було дуже багато, тому я пішла в туалет, включила кран у воді і виблювала. Так нащо ти тоді ковтала ту сперму, якщо ти хотіла її виблювати? Ну, типу, якщо тобі там це так не подобається, нащо ти тоді це робиш? Ну, в общем, це щось таке дивне. І, типу, знаєте, ці деталі, ну, вони мені не нужні, насправді, в книжці. Ти могла просто сказати, що ти йому зробила там вітальний мінет. Цього було б досить зрозуміти, там, як ти сильно за ним скучала, <laughs> якби, да? Оці всякі деталі вже, ну, з іншого боку, вони нам дають зрозуміти трохи краще цю героїню. Да? От я вже бачу, що вона трошки шибанута. Так, далі, значить, вони починають, звісно, кохатися, чим ще займатися, коли довго одне одного не бачили. І він робить їй пропозицію. А, ні, секунду, чекайте, я ж забула. Поки його не було, вона, типу, придумала якогось там персонажа собі, який якоби замінював їй Джеремі, і написала книгу. Він приїжджає вже в момент, коли вона там завершила майже це. І він цю книгу читає, закрився в туалеті, коротше, хоча вона не хотіла, бо думала, що він зараз її прочитає і буде її менше любити. Тоже, да, чуть? Бо йому не сподобається книга. Але йому книга подобається, він там в 2 часа сидить в туалеті, бо від неї тікає, закрився. Виходить і, типу, каже там, все, капець, ти така талантлива, я не можу, ти моя кошечка, там такі книжки пишеш. Вони починають кохатися, і він робить їй пропозицію. Вона каже, чому? Не відповідає, та, хоча вона дуже хотіла одружитися. А він їй каже, бо я твій фан номер 1. Отак. Отак треба заігрувати з дівчатами. Коротше, погоджується, і виявляється, що в ту ж ніч, коли вони цю пропозицію как би прокрутили, він їй зачав дитину. І тут далі якось трохи незрозуміло. Вона якби рада, що вагітна з одного боку, але починає описуватися знову ж таки.
Козляри. Починається знову ж таки описуватися історія її життя трохи, що вона жила з мамою, яка була дуже товстенька. От, і Веріті, типу, подивилася на неї і зрозуміла, що вона не хоче повторювати таку помилку, що вона займалася спортом кожен день, навіть по 2 рази на день. Ну, думаю, ну це вже якесь психічне порушення легеньке, вже якийсь психоз, да, такий. Дуже, типу, піклувалася про харчування, але з одної сторони, вона абсолютно правильні речі каже, що, типу, в нас тіло одне, і якщо ми не будемо піклуватись про своє тіло, то наша свідомість, відповідно, теж помре. Тому треба старатися і піклуватися. Це мені подобається, це гарний такий наратив, але головне знаходити трохи баланс, не переводити це піклування про тіло в якусь обсесію. Починає вже переживати через цю вагітність, бо їй здається, що Джеремі любить дитину більше, чим її. Уже на цей момент. Типу, що от він там занадто там часто ласкає її животик, а тут ще вона виходить якось раз у вбиральню і бачить цей животик, що він починає вже формуватися, і вона починає його втягувати. Я думаю, ти дурна, чи що, це ж дитина, ну що ти там втягуєш? І вона мріє вже про викидень. Вона мріє, щось там вона робила, там не їла, там що то займалася ще більше спортом. Ну, коротше, не дбала про себе, пила винішко, не знаю, чи там чи курила, щось таке. Бо сподівалася, що буде в неї викидень. Взагалі ця історія закінчиться, тому що їй здавалося, що Джеремі вона втратить, якби, що він буде любити дітей більше, ніж її. І тут, значить, одного вечора, коли там вже пузо підросло, знову ж таки, да, подача сцени. Вони займаються сексом, і тут, типу, Джеремі зупиняється, бо виявляється, що він відчув, як дитина ворухнулася в животі. Намагатися там ще раз це відчути. Ну, коротше. І тут вона бачить вже, що типу, що так пише, і він там що-то там пішов, відвернувся від мене і навіть забув, що ми не дотрахались. Я думаю, да, ти тільки тим сексом і живеш, походу, з тим Джеремі. Ти взагалі його любиш, мені цікаво, чи ти тільки, ну, сексом живеш? Бо, ну, здається, що тільки сексом вона живе. І вона у нього вже напряму питає, типу, Джеремі, а ти кого любиш, типу, більше, мене чи дитину? І він каже, що там дівчинка, я відчуваю, що там дівчинка. От, я так собі думаю. І потім вони пішли там на УЗД, і таки виявилося, що да, що там не просто дівчинка, а двоє дівчат, в них там двійня. Ну, там щось, да, на обкладинці було написано. Вона вже починає панікувати, що це не просто там одна дитина, а вже аж дві, коротше, і все. І тим більше він сказав, що теж дійсно вже їх любить більше, ніж мене. Він питає, типу, ти ж теж, мабуть, там їх любиш, тому що до дитини любов, вона безумовна, а там одне одного ми любимо там, типу, за щось, як дорослі, да? І вона така, ні, ти що, я люблю тебе безумовно. Я думаю, да, безумовно, точно, уверена, ти вже якби до чувака претензії в тебе є. В туалет вона йде. Там на півгодини закривається, і щось там вона робить, коротше, я так поняла, що цим вішаком щось там вона намагається, я не знаю, виковиряти дитину чи що.
Викликати в себе оцей викидень, і, типу, що в мене там тече кров по ногах, і я йду назад в ліжко, в мене там все починає боліти, і от я засинаю, коротше, і сподіваюся, дивіться, яка психічно нездорова людина. Каже, що я сподіваюся, що я прокинуся там в цьому викидні, вся в крові, і Джеремі буде жаліти мене, типу, я буду головна для нього. Я така, <laughs> просто капець, боже, це треба лічитися, це треба лічитися, це вже взагалі якась, ну, це клініка просто, я не знаю. Як в них взагалі цікаво, ця третя дитина з'явилася з таким от підходом. Ну, побачимо далі. На цьому я поки спинила ось вже по саме історії від імені Веріті. Там єдине, що ще згадала, що Ловен, якось там вона, ну, типу, обживається трохи в цьому всьому там будинку, там вона вже прочитала ті перші сексуальні сцени і вже на Джеремі вже дивиться інакше, там, типу, я дивлюсь на його руки і уявляю, як він пестив ними Веріті. Я така думаю, ти не туди пішла, <laughs> тихенько. А, і там така є сцена цікава, що Джеремі і його син, вони працюють назовні, щось там якесь дерево там чистять, і ця Ловен, вона теж сидить, читає. І тут приходить нянька і каже, що я вже там вклала Веріті, типу, спати, включила їй телевізор, дала там їй ліки і їду. І нянька, типу, осуждає, що Ловен, вона там так пялиться на цього Джеремі, там в неї вже течуть слюнки на нього. І саме головне, вже теж собі придумує виправдання, що ну це ж він її якби вдохновив на її найпершу книгу, значить, я теж маю ним вдохновлятись. Я думаю, дивись, не перейди этот тонкий льот, <laughs> щоб ти не вдохновлялася вже не в той бік, чи не з того отвору, якщо <laughs> правильно сказати. Не очима. От їй треба очима вдохновлятися, а вона вже хоче, по-моєму, вдохновлятися піською. В якийсь момент, коли нянька іде, малий махає рукою, і Ловен думає, що це він їй махає, але насправді потім дивиться і бачить, що це, типу, вікно Веріті, і тут їй ще здається, що як наче, типу, закрилася штора. І я така думаю, ого, то там щось взагалі не ясне, може вона, типу, притворяється. Ну, це якось до цього все йде, якось до цього все підводиться, що ця історія з цим ДТП, як себе почуває Веріті і чому там вона себе так почуває, що воно якось, ну, трохи неясно, якби, як це все відбувається. От мені вже дуже цікаво стає. Я через то, там, знаєте, якось читаю, там ще такий шрифт такий і інтервал доволі великий, якось так воно швидко в мене читається. І вона йде нагору, щоб перевірити, чи раптом Веріті, типу, ну, не встала, чи що. Заходить в кімнату, бачить, що Веріті там лежить, типу, там, трупом, що там вентилятор працює, і тому штора поворушилася. І вона така думає, а я вже, типу, тронулася, я вже подумала, що це вона зробила. І думаю, да, ти трошки вже тронулася. Типу, якось, знаєте, нічого не дало їй якби приводу думати, що там в тому будинку відбувається щось дивне, щось містичне, щось незрозуміле. Окрім того, що, ну, загинули двоє дітей. Ну, таке насправді буває. Але вона вже на стрьомі, може, це, знаєте, ця письменницька інтуїція в неї спрацювала. Але потім вона дивиться, що у Веріті вимкнений телевізор, а пульт стоїть там десь на комоді. І вона, типу, така: але ж нянька сказала, що вона увімкнула телевізор. Я, типу, думаю: о, папа. Цікаво, дуже цікаво, що буде далі. Я дофарбувалася вже. Сьогодні собі нафарбувала такі стрілочки, трохи рум'ян, і ще губки намалюю вже перед виходом. Я думаю, що я буду знімати це відео частинками. Можливо, там буде, типу, перша серія, друга серія, отак от хоча б по 100 сторінок, тому що там в книзі якраз десь 300 сторінок. Тобто у нас буде такий серіал про Веріті, поки там вони ще знімають свій фільм, у мене вже буде серіал. <laughs> Все, тоді чекаємо продовження, шукайте його на каналі. У мене сьогодні вихідний, тому можна буде прогулятися зараз. Гарна погода нарешті. Така трохи весна дуже холодна. Я така замерша, я оце ж навіть простудилася в кінці травня через холод. Так що ставте лайки і підписку на мій канал. Будемо продовжувати читати. Якщо подобається такий формат, то пишіть. Буду частіше знімати в такому якомусь симбіозі свого лайв-контенту і книг, які я прочитала. Спасибо!